Глухий кут, брак боєприпасів та відсутність плану. Як діяти далі на лінії фронту? Дискусії про безвихідне становище як для українських військових, так і для росіян точаться уже кілька місяців. Додали хмизу у багаття і політичні розбірки у Сполучених Штатах Америки. Як наслідок, військова допомога Україні опинилася під питанням. Буксують і плани європейських країн щодо постачання Києву мільйонів снарядів, тоді як боєприпасів катастрофічно бракує на полі бою. Видання Foreign Affairs аналізує, як може розвиватися ситуація на фронті та чому причаїлися союзники України.
Україна та її союзники мають дивитися правді в очі і не боятися нинішньої реальності війни. Вони повинні прийняти і підготуватися до багаторічного протистояння та довгострокового стримування Росії, замість того, щоби сподіватися на швидку перемогу або, за відсутності такої, на неминуче вирішення проблем шляхом перемов. Нині перемогу не гарантують ані українська доблесть, ані російська дурість. І всі сподівання, що перемови зараз можуть принести користь Україні, є наївними. Росія не стає більш гнучкою чи більш схильною до компромісів. Насправді, прагнення Кремля перекроїти весь світовий ландшафт за допомогою насильницької війни амбіційніше зараз, аніж, наприклад, рік тому.
Кремль накопичує ресурси для нищівної та затяжної війни. Росіяни підтримують вторгнення Путіна попри західні санкції і тотальну мобілізацію, пише Foreign Affairs. Україна не програла війну. Ба більше, союзники приголомшені успіхами Києва та бойовим духом українських військових. Однак хвиля позитивних вражень нині перекочується у песимістичний вал, який збиває з пантелику США та Захід. Адже контрнаступ зе ес у надто повільний і не виправдовує жодних очікувань.
Та навіть патова ситуація, хай якою невтішною вона видається, є величезним досягненням. До лютого дві тисячі двадцять другого року думка про те, що Україна може досягти військового паритету з Росією, здавалася фантастичною. Однак за допомогою Заходу Україна стримує свою набагато потужнішу сусідку. За понад рік війни Росія не змогла захопити Київ чи будь-яке інше велике українське місто, окрім Маріуполя. Попри величезні економічні та військові ресурси, Росія не переходила в справжній наступ від початку літа дві тисячі двадцять другого року.
Щоби досягти прогресу зараз та завдати нищівної поразки Кремлю, західні союзники мають об'єднатися і зосередитися на досяжних стратегічних цілях, пише Foreign Affairs. Найбільш нагально стримувати окупантів не лише для того, щоб Київ зберіг те, що відвоював, а й щоби тримати всіх загарбників, які перебувають на українській території, під прицілом. Отже, на російські позиції необхідно постійно тиснути. Обрати підхід, орієнтований на випередження. Це неможливо реалізувати без військової підтримки США.
Зараз ситуація на вигляд менш сприятлива для України. Путін стабілізував свій уряд і структуру військового командування. Станом на сьогодні саме Києву бракує запасів зброї та людських ресурсів. Під час тривалої підготовки до контрнаступу Росія будувала оборонні споруди й облаштовувала мінні пояси, що звело на нівець перевагу України в сучасному озброєнні. Щоби відновити наступальну динаміку, Київ звернувся до Заходу з проханням надати йому боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, мінно-вибухові прилади, ракети більшої дальності та літаки. Тоді ж, як потреби України зростали, у Сполучених Штатах Америки назрів політичний розкол.
Якщо США зменшать або припинять військову підтримку, це критично відіб'ється на боєздатності України, особливо в протиповітряній обороні. Жодна інша країна не задовольнить наявні запити. На додачу, європейські держави скувала криза виробництва і виснаження власних сховків із боєприпасами, пише Foreign Affairs.
Навіть якщо Сполучені Штати Америки та Європа виконають усі свої зобов'язання щодо військової допомоги Києву, війна не закінчиться на користь України. США схвалили постачання омріяних еф шістнадцять у дві тисячі двадцять четвертому році, але вони можуть бути не такими й корисними, коли врешті-решт прибудуть. За словами Залужного, Росія вдосконалила свою протиповітряну оборону і буде зберігати перевагу в озброєнні, техніці, ракетах і боєприпасах протягом значного часу. Оскільки повномасштабна війна триватиме другу зиму поспіль, Росія накопичує ракети, щоб атакувати українську енергомережу і таким чином підірвати моральний дух та економіку України.
Попри патову ситуацію на полі бою, перемови не вихід із глухого кута, пише Foreign Affairs. Кремль був би радий прийняти беззастережну капітуляцію України. І з огляду на те, що Зе Ес У важко просувається вперед на полі бою, діалог ризикує деформуватися у хибну дипломатію. Як це було із неефективними мінськими угодами, домовленостями, що дали Москві змогу розмріятися про контроль над усією Україною та безперешкодно наростити військову присутність на окупованих територіях.
У Путіна немає очевидних причин йти на поступки Зеленському. Російська економіка адаптувалася до війни. Кремль збільшив військові витрати й окопався надовго. Росія все ще може оголосити додаткову мобілізацію. Схильний до зарозумілості Путін, імовірно, розглядає оголошену спеціальну військову операцію як затяжну війну, в якій Москва матиме достатньо сили духу, щоби перемогти. Допоки він зберігатиме таку позицію, перемовини дадуть змоги вирватися з лабіринту цієї жахливої війни.
Україні і Заходу стратегічно важко. Союзники остерігаються поразки, однак їм варто дотримуватися балансу між упевненістю у власних силах та тверезою оцінкою ситуації, пише Foreign Affairs. А ці фактори вимагають чесності, тож перемога на полі бою чи перемови, в яких Київ займає сильну позицію, точно не на часі. Захід повинен розглядати війну не лише як необхідність зупинити російську навалу на українські суверенні території, але й як можливість дестабілізувати Росію. Чим частіше та більше Україна атакуватиме російські військово-морські об'єкти і битиме по Кримському півострові, тим імовірніше, що війна видаватиметься Кремлю і росіянам безглуздою. А щоби заохотити Захід та США, Київ має будувати свої аргументи на тому, що перемога над Росією у їхніх інтересах теж. Це був огляд преси.